Доброго ранку. Вчора президент з'явилося повідомлення про те, що президент Зеленський нібито попросив прем'єра Шмигаля знайти кандидатуру на заміну міністрові Ткаченкові, міністрові культури та інформаційної політики, після того, як розгорівся цей скандал з зніманням серіалу «Інгулець» та комедійного, здається, навіть серіалу «Інгулець» та виділенням великої суми коштів, близько чотирьохсот мільйонів гривень, на знімання кіносеріалів чи кіно якоїсь там продукції. Тут е, <clears throat> я вирішив за гарячими слідами записати це коротке відео, тому що е, вважаю, що цей так званий кейс Ткаченка, він цікавий з багатьох аспектів для українців, які хочуть думати, хочуть розібратися з тим, куди і чому ведуть нас Зеленський та його шапіто. Тому що тут в цьому звільненні проявляються яскраві алгоритми того, як маніпулюють масовою свідомістю Зеленський та його шапіто. Отже, чому звільняють Ткаченка? Це таке от запитання, чому саме зараз звільняють Ткаченка? Адже буквально нещодавно, якщо не помиляюся, в червні українці підписали петицію на ім'я президента Зеленського, який переадресував її прем'єрові Шмигалю з вимогою відставити Ткаченка. І що? Шмигаль тоді, Зеленський взагалі ухилився від розгляду цієї петиції, передав її на розгляд Шмигаля, а Шмигаль сказав, що підстав для задоволення цієї петиції немає, тому що вона не містить там, мовляв, якихось конкретних фактів і таке інше. Тобто, коли вони не хотіли звільняти Шмигаля, їм було плювати на точку зору людей на це питання, незважаючи на те, що вони витрачали час на підписання цієї петиції. І, власне, це перший аспект Зеленському та його шапіто плювати на точку зору народу, на точку зору громадськості. Однак зараз, коли розгорівся серйозний скандал з приводу виділення коштів на, під час того, коли люди скидаються на дрони, на те, що не вистачає Збройним силам України, однак зараз терміново Зеленський просить Шмигаля підшукати Ткаченкові заміну. А чому? А тому що цей скандал становить загрозу для рейтингу Зеленського, як, який е, хоче бути добрим царем, е, і тому е, він готовий використати Ткаченка як розмінну монету з метою, щоб народ подивився на це шоу і сказав: о, який в нас сильний лідер, який відразу от вирішив питання, запропонував Шмигалеві змінити Ткаченка. Однак, коли ми починаємо розбиратися, то <clears throat> звільнення оце Ткаченка – це ж суцільна брехня. Виявилося, що Ткаченко сам подав заяву про відставку ще до того, як Зеленський про це заявив. Однак Зеленський вирішив на цьому попіаритися, попіарити себе особисто, себе особисто. При цьому грубо порушив Конституцію України, тому що він її зневажає щодня з моменту обрання на посаду у дві тисячі дев'ятнадцятому році і просить Шмигаля, прем'єр-міністра України в парламентсько-президентській республіці, якою є Україна, підшукати заміну Ткаченкові. Тобто виходить за межі своїх повноважень як президент України, втручається в діяльність іншого конституційного органу держави Україна і має на меті виключно е, піар, виключно піар та е, підвищення свого власного рейтингу. Однак е, це спосіб, в, в алгоритмі звільнення Ткаченка проявляється спосіб, як діє Зеленський та його Шапіто з моменту, з першого моменту обрання е, на посаду президента України і обрання слуг народу у Верховну Раду. І це дуже важливо роз-, зрозуміти цей алгоритм. Перше, е, щойно виникає якась загроза для рейтингу чи зниження рейтингу, е, йдеться про відразу жертвування будь-ким заради того, щоб підтримати цей рейтинг. Але найцікавіше, що на місце того, кого звільняють, приходять ще гірші. Тому що з дві тисячі дев'ятнадцятого року до сьогоднішнього дня Зеленський себе не поводить у інший спосіб, ніж як не руйнує системно державні інституції України. Адже кого він повернув до влади? Ви подивіться його оточення. Він повернув до влади екс-ригів, антимайдан, він повернув до влади некомпетентних людей, які е, зашкварилися в своїй біографії, які е, не здатні до будь-яких системних змін на краще, тому що єдине їхнє завдання – це е, дербан бюджету, руйнування, як повторюся, інституцій України. Е, і для ілюстрації цього далеко ходити не потрібно. Візьміть Укроборонпром. З моменту, коли прийшов Зеленський до влади, Е, ця, ця державна компанія стала збитковою і фактично підприємства українського оборонного комплексу зупинилися ще до того, як почалося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І тут важливе питання щодо звільнення Ткаченка. А взагалі Ткаченко винен в цій ситуації, що його звільняти, незалежно від того, як ми ставимося до Ткаченка. Адже Ткаченко виділяв гроші з бюджету на цей конкурс, який затвердили і прийняли слуги в дві тисячі двадцять другому році. Тобто, фактично, претензії до слуг, які прийняли такий бюджет, виділили на е, знімання таких серіалів, як «Інгулець», величезні кошти під час вже повномасштабного вторгнення, замість того, щоб виділяти їх на е, вироблення зброї, забезпечення Збройних сил України, е, під соціальну підтримку постраждалого населення, відбудову житла, відбудову інфраструктури, за винятком доріг, тощо, тощо. Зеленський піариться на тому, що він типу звільняє Ткаченка, хоча Ткаченко просто виконував закон. Він виконував закон про державний бюджет України, і не його вина в тому, що е, ці кошти були виділені слугами народу разом із О П З Ж, з якими слуги народу е, вступили фактично в фактичну коаліцію і е, голосують спільно за ті чи інші законопроекти у Верховній Раді. Отже, все це в сукупності, воно свідчить про одне. Зеленський знову обманює українців, і якщо ви просто складете в табличку заяви Зеленського, то ви будете вражені. Ну, власне, це і з пам'яті відомо. Що заявляв Зеленський і з якими тезами він йшов на вибори. Домовимося посередині, перестати стріляти, не будемо, домовимося за столом перемовин із Путіним, відведення Збройних сил України, як мінімум, Золотого, і розмінування десятків е, замінованих територій з боку України. Тобто він системно ослаблював Україну з моменту приходу до влади, е, граючи на руку Путіна і виступаючи пособником, прямим пособником повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке сталося в лютому дві тисячі двадцять другого року, і навіть в лютому дві тисячі двадцять другого року, дев'ятнадцятого числа, у Мюнхені Зеленський говорив про те, що він не вірить, що росіяни нападуть. Вибачте, він або тупий, він або ідіот, він некомпетентний, він нікчемний як політик.
Тому що весь світ кричав і переконував Україну про те, що потрібно готуватися. І замість цього Зеленський е, говорив про те, що якщо ми е, будемо фінансувати армію, то це не дасть змогу нам будувати дороги. Ну, я думаю, історія не знала настільки е, е, дурних, нерозумних лідерів, які би так шкодили власній державі при реальній загрозі вторгнення ворога, е, з яким кілька століть ідуть війни. Що покоління українців ведуть війну з Російською Федерацією? Що покоління? Жодне покоління е, в історії е, не жило спокійно поруч із Російською Федерацією, Московією раніше, Росією та, і так далі. Але я, власне, не про це. Якщо скласти табличку заяв Зеленського з дві тисячі дев'ятнадцятого року до, до сьогоднішнього дня, ми побачимо, що спосіб комунікації Зеленського з українцями, він один – збрехати. Щодня збрехати будь-яку популістську дурню, лише б вона сподобалася електоратові, лише б це підняло рейтинг, незалежно від того, що будь-яких наслідків цих заяв не буде. Потім можна заявити щось протилежне, забути про те, що заявляв Зеленський попередні, раніше, і не доводити до кінця будь-яку заяву. Тому що якщо ми складемо табличку, це, звісно, складна така робота, але якщо порівняти дві тисячі дев'ятнадцятий рік і дві тисячі двадцять другий рік, то однозначно, що Зеленський не має ні поглядів цілісних, ні розуміння того, куди рухається Україна, ні розуміння викликів, які стоять перед Україною. Він просто паразитує на ситуації і використовує її з метою підняття свого рейтингу. Виключно з цією метою, тому що він знову ж таки збрехав, що він йде на один термін, тому що він планує балотуватися на другий термін. І тому, коли ми чуємо якусь ту чи іншу заяву Зеленського, знаємо, що він лише а. маніпулює українцями, не має наміру для змін на краще, не бажає нам добра і Україні, просто нам бреше. Тому що, а хто буде на місці Ткаченка? З досвіду ми знаємо, що якщо когось звільняють з посади, от ми на прикладі прокурора Рябошапки, людина хоча б мала якусь освіту, там, відмовилась підписати підозру Порошенкові, тому що розуміла, що є якісь червоні лінії, межі в законі, які не можна переступати, інакше сам наражаєшся на загрозу кримінального переслідування. Ну, цю людину замінили на Венедіктову, яка взагалі ніколи не працювала в органах прокуратури, є цивілістом і не розбирається взагалі, що таке правоохоронна система, як ми це побачили за результатами її роботи. І після того, що Венедіктову покарали, притягнули до відповідальності, ні, вона поїхала послом до Швейцарії і, судячи зі всього, там наробила суттєвої шкоди для інтересів України.
Власне, ми сьогодні, я це відео хотів записати про, виключно про, е, е, про Ткаченка, про міністра Ткаченка і про його звільнення. Ми повинні правильно інтерпретувати факти, які виходять із Офісу президента і від Зеленського. І правильна інтерпретація полягає в тому, що ми повинні завжди шукати за е, такою привабливою, яскравою оболонкою е, добра для України і українців якесь зло. Тому що добра Україні і українцям Зеленський і його шапіто не бажають. Не бажають з різних причин. Можливо, тому що вони, і вони точно є пособниками вторгнення Російської Федерації України. Можливо, тому що вони є, мають якісь завдання, є якісь таємні домовленості, які були досягнуті в Омані. Тому що вони є тупі, некомпетентні управлінці, тому що вони є нерозумні, тому що вони взагалі не здатні щось побудувати е, хороше в Україні в зв'язку з своєю повною невідповідністю тим посадам, які вони займають. Тому е, саме такий підхід до е, сприйняття заяв Зеленського буде даватиме нам змогу залишатися при здоровому глузді і правильно інтерпретувати політичний процес, який відбувається в Україні. Адже Зеленський е, через неконституційний орган Офіс президента узурпував державну владу. Він дає вказівки уряду і міністрам, з послами зустрічаються якісь клерки ОПи, в той час, коли в нас є уряд і є міністри. Він дає вказівки Верховній Раді, і вони догідливо прийняли ці незаконні, неконституційні правила гри і, прикриваючись так званою єдністю, ігноруючи Конституцію України, вони працюють всі виключно на, на рейтинг Зеленського, людини пустки, людини-пустишки, людини, яка нічого з себе не уявляє ні як політик, людина картинки, людина відосика, ні як управлінець, ні як просто особистість з певними поглядами, яких у нього немає. Тому ось такі міркування на прикладі звільнення міністра Ткаченка через <laughs> серіал «Інгулець» про Поворознюка. Щодо цього, до речі, висловили цікаву думку у Твіттері, що, можливо, Зеленський відчув загрозу від цього серіалу, тому що він ж теж прийшов до влади на тупому серіальчику «Слуга народу», в який повірили, на жаль, наші українці, і подумали, що якщо так гарно все виходить в серіалі, то все так гарно вийде і в реальності. Але реальність – це не кіно. Реальність – це значно складніше. І тут потрібні складніші люди при владі в Україні, які би здатні були цю реальність змінювати на нашу користь і будувати державу, будувати інституції, захищ... будувати оборону, виробляти державну стратегію. Не з цими людьми нам вдасться перемогти, тому що вони просто не здатні побачити перемогу. Не здатні. І про їхню формулу миру ми ще поговоримо, можливо, в іншому відео. На цьому сьогодні все. Дякую всім за увагу. Віримо в Збройні Сили України, віримо в наших союзників західних, які свідомо нам допомагають, дуже нам допомагають. Дякуємо їм щодня за це, тому що їхня зброя, їхнє навчання, їхнє фінансування дозволяють Україні виживати в цей складний час. І вперше в історії, я маю надію на перемогу саме тому, що вперше в історії західні союзники на нашому боці. Україна зараз на правильному боці, вона добро, яке бореться із абсолютним злом, і сподіваюся, за допомогою Зе Се У і з допомогою західних союзників ми переможемо. Слава Україні!